Харків майже повністю оговтався після останнього ракетного удару. Зараз є світло, вода та опалення, працює метро та курсують автобуси. Наразі у мегаполісі проживає близько одного мільйона ста тисяч жителів. Це, констатує мер міста Ігор Терехов, вдвічі менше, аніж до війни. Люди працюють та живуть. Водночас комунальні служби продовжують активно реконструювати пошкоджені будинки. А от щодо знищених, тут, каже очільник Харкова, роботи дуже багато.
Зараз десь сто п'ятдесят тисяч харків'ян без даху над головою, і це жахливо, але ми не зупиняємось, ми працюємо, ми відновлюємо інфраструктуру міста, ми відновлюємо пошкоджені будинки, і це і Північна Салтівка, і це район Ха Те Зе, і це район П'ятихаток, і всі райони міста Харкова, бо у місті нема жодного району, який би був, знаєте, в якому б не, не було руйнованих житлових будинків. Ні, ні, ні жодного району, в якому б не було пошкоджено інфраструктури. Тому працюємо для того, щоб відновлювати, не зупиняємось. Працюють наші будівельні компанії, працюють наші комунальні служби. Тримаємось і будемо триматися далі до нашої перемоги.
І вже зараз, незважаючи на напружену ситуацію у місті, муніципалітет продовжує розробку генерального плану відновлення Харкова. Проект створюється у співпраці з британським архітектором Норманом Фостером, який погодився створити детальний план відбудови та оновлення мегаполісу. Так, у проект закладено будівництво нових житлових мікрорайонів, які значно відрізнятимуться від тих, що вже існують у Харкові.
Ці мікрорайони, а вже ж, будуть відрізнятися від тих, які є зараз у місті Харкові. Чому будуть відрізнятися? Вони будуть менш, меншої етажності, я маю на увазі десь шість-сім етажів. Крім цього, вони будуть обладнані підземними паркінгами, бо це підземні паркінги виконують двойне призначення, це паркінг для автівок харків'ян і мешканців житлових будинків, а також бомбосховища у випадку, коли будуть обстріли.
Більше того, у нових мікрорайонах під час будівництва використовуватимуть енергозберігаючі технології. Це, каже мер Харкова, допоможе економити енергоносії та заощаджувати кошти, які можна буде вивільнити для соціальних потреб. Змінять і систему водопостачання. Її у планах зробити більш локальнішою.
Будуть спеціальні скважини, які будуть подавати воду в локально в мікрорайонах, і тому якість питної води буде значно покращена. Знаєте, дуже хочеться, щоб Після нашої перемоги ми дуже швидко побудували Харків, відновили Харків. І зараз я веду певні перемовини з інвесторами, з міжнародними організаціями, які заінтересовані в тому, щоб вкладати інвестиції у наше місто, у славетне місто, місто Герой Харків.
Марія Соловйова, новини Харків.